Чому чиновники отримують такі високі зарплати? Адже ви чули, що деякі посадовці мають і по півтора мільйона на місяць на е, зарплаті, і вісімсот тисяч, і чотириста тисяч, і п'ятсот тисяч. Великі зарплати. В середньому, в цілому, в секторі державної служби у дуже багатьох чиновників великі зарплати. Ну, давайте перше скажемо, що такі зарплати далеко у них не у всіх. У рядових чиновників, рядових, зарплати не настільки високі, як я щойно назвав. І часто державні службовці нижчого діапазону, нижчого ешелону, вони залежать від своїх начальників, які, власне, розподіляють премії, надбавки, там, вислугу і так далі. І вони залежні від них. І е, інколи ця залежність набуває ну, таких атрибутів рабства, тому що ти молишся на свого начальника, скільки він тобі там з барського плеча кине. І ось тут журналістка намагається, я не знаю, хто це, і не знаю, в кого вона бере інтерв'ю, але ось відео, я хочу його розібрати. Тут не важливо, хто це і в кого хто бере інтерв'ю, важливий підхід. В даному випадку не права ні журналістка, ні та людина, яка от там щось намагається виправдовуватись. Я розберу і поясню вам дещо. І так, давайте почнемо слухати.
Я подивилася, там один мільйон триста з чимось, да? За рік, за рік, так.
Ну от один мільйон триста з чимось. Вона каже, це за рік, так, за рік. Тобто, якщо ви один мільйон триста поділите на дванадцять, то ви отримуєте десь там сто, сто десять тисяч гривень на місяць. Угу. І от ця жінка каже, що да, от у мене, ну да, от така зарплата. Так.
Десь по сто тисяч виходить. Да? Приблизно.
От чиновниця, да. Ну от чиновниця в даному випадку сто відсотків не права. Тобто чиновниця повинна, не повинна так бадьоро казати, да. Ну а що да, коли в тебе лікар отримує умовно п'ятнадцять двадцять п'ять, і то це двадцять п'ять, це ще там зі стажем. Коли в тебе вчитель приходить е, на роботу і отримує десять-дванадцять на голу ставку, а півтори-дві ставки йому там ніхто не дасть, і зошитів, і перевірку, і класне керівництво, і все інше. Тому оце казати, да, що тут такого? Ну, треба слідкувати за собою. Ну.
Не було премії по двісті тисяч гривень.
А яка
У мене, каже, ніколи не було премії по двісті тисяч гривень. А, тобто, ну, сто це нормально. Казати, що сто це абсолютно нормально державному службовцю в державі, в якій теж державні службовці. Я, правда, цього не розумію, чому вчитель не державний службовець, який працює в державній школі, викладач не державний службовець, водій тролейбуса, який працює в державному підприємстві, там Укрщостранс, це не державний службовець, а чиновниця, яка бюрократ, чому вона державний службовець? Для неї сто тисяч це нормально, вона каже, так я двісті не отримувала ніколи. А от е, вчитель, який отримує п'ятнадцять-двадцять, е, Водій тролейбуса, який отримує вісімнадцять, там двадцять п'ять, ну що, вони теж не отримали двадцять тисяч, це ніяк не виправдовує. Ти ж не в приватному секторі працюєш, це ж не з бізнесу ти гроші береш, з держава тобі дає. І ти кажеш, ну да, таке, ну я ж двісті не отримувала, <laughs> що ви хочете, я можу собі п'ятсот виписати, ну я ж не брала, я ж чесна людина. Ну-ну.
Найбільша премія ваша була?
Посадовий клас там тридцять п'ять тисяч. От
О, посадовий каже, оклад тридцять п'ять тисяч. І зараз журналістка, от я чому, чи хто це, я не знаю, вона починає дурочку грати. Я зараз, ви зараз це побачите. А це робити не потрібно. Ну, ну от, е, грати дурочку не потрібно в даному випадку. Тобто вона каже, да, тридцять п'ять тисяч, правда, вона там виправиться, чи тридцять п'ять, чи тридцять два. Це як в анекдоті. Ну, зараз дійдемо.
відповідно, якщо сто відсотків, це плюс тридцять п'ять.
А як посадовий
Ага, тобто каже, ну, я посаду тридцять п'ять, а, да, а якщо сто відсотків, то це ще тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять і тридцять п'ять все одно це сімдесят, це не сто. Тобто це двісті відсотків премії, бо інакше не виходить, ніяк не виходить сто тисяч. І журналістка починає е, грати дурочку. Ну,
оклад тридцять п'ять, а зарплата сто тисяч, так?
Так є ще
ну да, ну да. І, і розумієте, коли ти граєш, е, ну це я зараз не взиваю її, це така гра, гра в дурака. І от коли ти починаєш грати, е, от що ти не розумієш, то тоді чиновниця починає тебе розкатувати, тому що ти до інтерв'ю не готова. Або ти, або ти робиш вигляд, що ти не знаєш, як це воно отримується сто тисяч. А, але вона тебе переграє, тому що вона одразу починає казати, що в мене і вислуга, в мене і стаж. І ти починаєш вже, ти, а що вам ще за стаж типу платить? І ти виглядаєш ще тупіше. Ну давайте ось слухаємо.
ну, от, премії на два з вислуга років, років. До речі,
Яка вислуга років?
Яка вислуга, Боже, яка вислуга? Така вислуга. Давайте ще от, оці люди, які там починають зараз, то це в совку було. Давайте ви зараз вислугу років заберіть там у людей, у шахтерів, у лікарів, у вчителів, у, ну, службовців там і так далі. Яка вислуга років? Така, вона називається за стаж. За стаж. От людям платять за те, що вони сидять на оцих зарплатах, приходять на зарплати в десять-дванадцять тисяч і не намагаються одразу бути журналістами і жити одразу на хорошу зарплату. Бо в багатьох журналістів теж не менші зарплати, <laughs> давайте будемо. Ну, вони працюють в приватних компаніях, тому приватник може платити журналісту стільки, скільки він захоче. Але от тут питання, яка ви, який стаж? Отакий стаж, отак як стаж у журналіста. І він уже тоді, опа, буває так, да? Як стаж у актора, стаж у е, режисера, стаж у співака. Це не називається за стаж, але це вже називається статус, там, по-різному називають. Який, яка це у вас вислуга? Що це? Що? Ще б додала, от, що це у вас радянські якісь норми? За стаж людям платять, тому що це їх досвід. Якщо держава ще й стаж прибере, то взагалі не буде кому працювати, бо люди так хоч починають з дванадцяти тисяч і сподіваються, що за п'ять-десять років вони дійдуть хоча б до там шістсот-сімсот доларів зарплати. А якщо у них взагалі нічого не буде, а ти працюєш, працюєш і все на дванадцять тисяч, ну це ж ненормально. Тому, тому я ще раз повторюю, грати отаку гру в дурачка не варто. Або готуйтесь до інтерв'ю з чиновниками, яких ви хочете трішки загнати, або не намагайтесь оце дитячість включати. Ну, і послухайте, що їй відповідає чиновниця.
Почекайте, є вислуга років державних е, службовців, як і у всіх працівників. Я, наприклад, старша за
От так, і тільки хлоп тебе і по носу зразу, як усіх працівників. Ти що, не в курсі? Та вся держава має за стаж. От хто працює в державних установах, та й хто не в державних установах, і в приватних є, е, є де за стаж доплачують. Е, і це не обов'язково за стаж. Це може бути за досвід, це може бути за те, що ти довго працюєш, зарплату піднімають і так далі. Це не обов'язково за стаж називається. Але тим не менш це є. Вона зразу і хлоп, і по носу.
віком. Я з вісімдесят п'ятого року працюю, тому е, у мене найбільша вислуга років.
Ну, от вона й каже, у мене вислуга років. Ну, що я з вісімдесят п'ятого року працюю. Тобто у мене стаж, у мене то, у мене все. Журналіст має готуватися до таких інтерв'ю і знати, які питання потрібно задавати. Вони вже, це вже скільки там, дві хвилини, вони вже обговорюють діч, де чиновник легко захищається. Тобто не запитати одразу, що у вас тридцять п'ять, ви отримуєте сто тисяч, тобто вам платять двісті відсотків премії. А як ви прокоментуєте, що у вчителя, наприклад, там чотирнадцять тисяч, і в нього немає можливості виписати собі премію в двісті відсотків? І нехай вона викручується. Ні, журналіст починає з себе корчить, от це, що вислуга, та що, та де. Ну, ребята, це так не робиться. Ну, далі давайте слухати.
Е, за ранги тоді наплачувала.
Це навіть якщо ви до цього не працювали на державній службі, вам рахується вислуга років.
Ну,
Та готуйся до інтерв'ю, готуйся до інтерв'ю. Вислуга років платиться, якщо ти працюєш на цьому підприємстві, але якщо ти, наприклад, з університету в університет переходиш, то, звісно, в тебе вислуга років зберігається. Але якщо ти з університету підеш на державну службу, то не платиться. Ну, тобто готуйся до інтерв'ю, ну не можна. Це ж журналіст, який нібито хотів загнати державного службовця в кут, фактично виглядає як дівчинка, яка не може скласти іспит. І державна службовиця себе вже починає відчувати комфортно, тому що вона бачить, що <laughs> журналіст просто, ну...
трудовий стаж мій.
Так.
Так. Це
Тобто
Так, сто тисяч, так, це трудовий стаж мій. Те, що вчитель, отут же можна було обірвати і сказати, а вчитель з трудовим стажем в двадцять років, вона каже, з вісімдесят п'ятого року я працюю. Окей, беремо вчителя, який з вісімдесят п'ятого року працює, трудовий стаж у нього там теж великий, скільки в нього зарплата? Йому платять двісті відсотків зверху. Спитай це. Ні, вона от ходить около, робить вигляд, що вона цього не знає. А може вона цього і не знає, журналістка.
Це оклад. Просто цікаво.
Да.
Оклад у вас був тридцять п'ять тисяч, да?
Ну, якщо не помиляюся, чи тридцять п'ять, чи тридцять дві тисячі.
Все, вже, вже оця жіночка, вона вже й нагліє, вона вже каже, чи то тридцять два, чи то тридцять п'ять. Вона розуміє, що ніяких ста тисяч, ніяких ста тисяч не виходить із тридцяти двох, бо вона, вона вже думає, що може журналістка докопається, що в неї там тридцять дві тисячі, вона вже й не знає, який у неї оклад. От ви знаєте на роботі, який у вас оклад? Я впевнений, що знаєте. І чим бідніше ви живете, тим ви точно знаєте свій оклад. Вона не знає, тому що вона звикла отримувати сто плюс. І якщо от у неї прийде вісімдесят, вона тоді піде поцікавиться. Ну в неї приходить сто плюс, і їй вистачає. І вона навіть не знає. Вона знає насправді. Ну вона бачить перед собою журналістку, якій вже можна розкриватися по повній, бо нічого не буде. тридцять два, тридцять п'ять. Знаєте, з тридцяти п'яти це двісті відсотків, виходить сто плюс. А з тридцяти двох сто плюс не виходить навіть при двохсот відсотках. Ну, слухаємо далі.
Чи, ну, він в такому розмірі.
Мгм. І до ста тисяч набігало. Це вислуга років.
Вислуга років, ранг, у мене був третій ранг, надбавка за інтенсивність і от премія, от вона і набігала.
Так.
Але премії в
От воно й набігало. Ну, от воно й набігало. Але далі вона покриває журналістку. Вона розуміє, що журналістка слаба. Тому що журналістка от, от, да, давайте порахуємо, давайте то. Да. Як це? Робить вигляд, що вона не розуміє. Там. І оця гра вже продовжується. Подивіться, ми вже на одинадцятій хвилині, а журналіст не задала ні одного питання. І далі державна службовиця її накриває. Вона каже, але двісті тисяч у мене ніколи не було, от у мене набігає така оплата. Що ти від мене хочеш?
двісті тисяч у нас ніколи не було.
А премія щомісячно ж е, була чи як?
Просто спростовувати. Премію ми виплачували лише для себе кілька місяців, а працівники наші отримали на постійній основі.
На постійній основі, якби журналістка готувалась до інтерв'ю, вона б знала, що державні службовці не оцього третього рангу, не оцього третього рангу, де вони, вони там і сто мають, і двісті, і п'ятсот, і мільйон мають. Журналістка не підготувалася. А рядові працівники сидять на ставці в дванадцять, десять, вісім, мінімалка інколи, п'ятнадцять тисяч. І для того, щоб вони не розбіглись, оці рядові працівники, їм отакі панянки на державній службі кидають з барського плеча премії, бо інакше ці люди розбіжаться, вони хоч якось тримаються на посадах. Чому вони тримаються на посадах, то вже інше питання. Там частина припенсійного віку, частина людей, які просто ніде не влаштувались, частина людей думають, що вони працюють на державу і корчать із себе великих бюрократів. Частині приємно владою розпоряджатися, тому що ти сидиш на двадцять тисяч, а до тебе приходять документи підписувати, знаєте, бізнесмени, щось десь може перепаде і так далі.
Це, це нещасні люди в основному, тому що там ні зарплати, ні поваги з боку начальників часто немає. І ось вона каже, що да, ми людям даємо премії. Вона не уточнює, журналістка, навіть тут, скільки даєте ви премії. І вона би сказала тоді, що премія п'ять-десять тисяч, бо це перепровірити можна. Вона ж не каже, що це премія. Журналіст не питає, яка це премія. Це ж і, і ви побачили, тридцять два у цієї жінки, а отримує вона більше ста, сімдесят тисяч у неї набігає. А чиновник, який працює на неї, яку вона дає премію, сидить на зарплату офіційну в п'ятнадцять тисяч, а оцими преміями вони добивають їм до двадцяти, ну максимум до двадцяти п'яти. Якщо хтось тридцять отримує, то вже катастрофа. Розумієте, в чому проблема? Журналіст навіть не дотягує цієї теми важливої. Хоча чиновниця прийшла до неї на ефір.
І премію набагато більшу.
Ні, ви кажете кілька місяців, але якщо у вас в декларації постійно мільйон триста з чимось, то я так поділила, ну, сто з чимось зарплата.
Там всього не було.
І що? Так вона тобі вже пояснила, вона знову за рибу гроші. От я так поділила, на калькуляторі ще ділила. Шановна, ви не готові до цього інтерв'ю. Ви не готові до нього. Ви, ви просто от робите вигляд, от журналісти так на вигляд уже там двадцять п'ять плюс, можливо, десь більше трішки. І е, вона вже доросла жінка. А робить вигляд, ніби їй п'ятнадцять років. Вона поділила, вона не знає, які надбавки, який стаж. Та так не ведуть інтерв'ю з прожженими людьми, які на державній службі, вона ж тобі сказала, з вісімдесят п'ятого року. Та це чиновниця до мозга костей. Та порахуйте, скільки їй взагалі років, як вона на посаді з вісімдесят п'ятого року. Це дев'яносто п'ятий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятнадцятий і вже дві тисячі двадцять п'ятий. Вона сорок років на посаді.
То виходить, що щомісяця якісь премії у вас були, так?
Надбавка за інтенсивність.
Вона і повторює. Як уже просто, як уже студенту, який не доганяє, вона вже повторює їй.
Воно в сукупності, це ми зараз грубо підраховуємо, воно в сукупності е, отак і виходить.
Все. І ось це, ага, це ще й четвертий канал. Так от, так от, оце відео називається ЗСУ, когда ви проснетесь, у вас зарплата, я подивилася там і так далі.
У вас зарплата, я
ЗСУ, коли ви прокинетесь. І це хтось там, Руслан який зробив, я не знаю, ну це не суттєво, в даному випадку не суттєво. А до чого тут ЗСУ? До чого тут ЗСУ? В даному випадку? Ви не апелюєте до журналіста, який не змогла поставити, яка не змогла поставити гострих питань, яка не змогла підняти тему, чому у а, журналі... чому у людини, яка сидить на державній посаді, вона може отримати сто тисяч, а вчитель не може отримувати більше там двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти тисяч з таким же стажем? Чому малу зарплату отримують лікарі? Чому, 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 чому? Ні, по колу поганяли, бо там у вас мільйон триста, і що? І що? Люди мають жити в державі не бідно. І те, що чиновник отримує сто тисяч умовно, сто тисяч це скільки? Дві, е, дві з половиною тисячі доларів. Це, це нормальна зарплата для Європи, для Європи. Вам вже казали, європейська зарплата, європейські ціни, європейське що там. От чиновники для себе європейські зарплати і зробили. І то це, це не велика зарплата. Навіть для Європи це не велика зарплата. От отримують мільйон, як директор там одного державного підприємства в місяць, державного, підкреслю, підприємства, оце вже суттєво, оце вже надто багато. Але нема на це ніякої реакції. Тепер давайте серйозно поговоримо. І так, варіант, тема номер один. Тема з тим, щоб піднімати чиновникам заробітну плату, колись виникла ще з Ющенка. І тоді була світла ідея у Віктора Андрійовича, правда, ідея недороблена і недоконтрольована, що якщо чиновникам платить гідну зарплату, високу зарплату, то вони не будуть красти, вони не будуть брати хабарі, вони не будуть шукати, як відмити, як те, як те, як те все зробити. І ця ідея впроваджувалася. І коли прийшов Володимир Зеленський, при Петру Порошенку зарплати були, там заморожувались і так далі. Потім зарплати чиновникам заморожувались, потім розморозились. От чому е, я підкреслюю завжди, що Віктор Андрійович, він наробив таких речей, які потім дали можливість е, нечесним на руку людям користуватись цим. І ось оце відкриття ящика Пандори, що чиновник сьогодні може отримувати сто тисяч, сімсот тисяч, мільйон, два мільйона. А що твориться в наглядових радах державних підприємств, ви там просто не, не уявляєте, які там суми ходять між ними. Це все з ваших кишень. Хоча це може бути і корпоративне управління, це може бути і акціонерне відкрите товариство і так далі. Ну, в підсумку це гроші, які могли б бути в державі. І що ще проблема? Проблема в тому, що ось ці люди, які сидять на різних каналах, у них є власники цих каналів. Чого ви власників не питаєте, а чи сплачують вони всі податки, а чи, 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 чи. І самі ви готові ж, е, бути журналістами на п'ятнадцять тисяч, на дванадцять тисяч, ви готові бути звукорежисерами, е, світ, світло, е, як там, художниками, чи готові ви бути програмістами на телеканалах за умовно п'ятнадцять тисяч? Готові? Я впевнений, що не готові ні за п'ятнадцять, ні за тридцять, ні за п'ятдесят тисяч. А мінімум починається розмова з серйозними людьми з вісімдесят, сто, сто п'ятдесят і так далі тисяч. Мінімум. От я Завжди повторюю, коли в університети почали приходити люди, які, ну, програмісти, і вони коли почали озвучувати цифри, які вони отримують, у, в університетських викладачів просто не зійшлися ролики. Тобто це і триста тисяч, і п'ятсот тисяч на місяць, і сімсот тисяч на місяць у людей. Люди хочуть мати велику зарплату, і це нормально. І те, що чиновник має таку зарплату, в цьому нічого поганого немає. Погано те, що ось цей механізм не поширений на всіх інших людей в державі. Проблема в тому, що оцей механізм, поряд із тим, що чиновники мають доволі великі зарплати, високі зарплати, він не поширюється на низовий апарат чиновників. Бо поряд з оцією зарплатою в сто тисяч, я впевнений, що на цю людину, ну, підозрюю, висловлю припущення, на оцю людину, державну службовицю третього рівня з зарплатою сто плюс, на неї працює десять, п'ятнадцять, сорок людей з зарплатою в двадцять тисяч. І ці люди нічого зробити не можуть. І вони реально працюють на невелику зарплату. І ні про які квартири, дачі, автомобілі шикарні і так далі, вони й подумати не можуть. І вирватися з цього не можуть. Тому що державний чиновник сидить там з восьмої до сімнадцятої на роботу, чи, чи з дев'ятої до вісімнадцятої. Він дьорнуться навіть нікуди не може. Він, якщо зуби захоче собі зробити, то йому треба брати там чи відпустку, чи отгул, чи так далі. Бо такі люди надзвичайно слідкують за тим, щоб низовий апарат не прогулював і так далі. Немає там медом намазано нічого. Але якщо журналісти вже беруться, вже беруться брати інтерв'ю, то готуйтесь до цього інтерв'ю. А не пишіть потім, ну це не журналісти написали, це е, хтось із е, з Тіктока написав, то вже тоді не закликайте, де З С У. При чому тут З С У? Ви, як громадянське суспільство, не можете поставити нормальні питання, ви не можете проявити свою активність і починаєте апелювати до З С У. Проблема того, що і е, Збройним силам України платять мало, це теж проблема. Але в даному випадку ця чиновниця, вона на це вплинути не може. У них є можливості платити собі такі зарплати. То ставте їм адекватні питання, готуйтеся до інтерв'ю, а не робіть вигляд, що ви мільйон триста поділили на дванадцять місяців, у вас вийшло сто тисяч. І як попка повторюєте одне й те ж саме. І що? І в результаті чиновниця просто отак виставила журналістку, ще й показала всім, що журналістка два рази їй треба повторювати, щоб вона до неї дійшло, що є премії, надбавки, вислуга років і так далі. А що, є вислуга років? Да, є вислуга років. І вона завжди була і буде, я сподіваюся, що такі журналісти не відмінять вислугу років, як затяті борці з усім поганим за все хороше, а потім е, якась ерунда отримується. А чому не піти було до судді до якогось? Там зарплати ще в космосі, взагалі в космосі.
Я хочу, щоб ви жили на гідну зарплату. Щоб вона була у вас такою, щоб ви не думали про те, скільки коштують, скільки коштує їжа, скільки коштує одяг. Ну, я не говорю там за суперелітні бренди. А, чи сходити в ресторан, чи не сходити, чи купити собі там, умовно, там, новий годинник, чи ні. Ну і так далі. Ви не повинні про це думати, тому що сьогодні в світі дуже багато грошей. Дуже багато. Тільки нас з вами оббирають, а ви, ви замість того, щоб подумати, чим себе зайняти, шукаєте там, он, хто прийде за вас і вирішить вашу проблему. Де З С У? Не буде боєць Збройних сил України запитувати в оцій чиновниці, чому в неї сто тисяч. Тому що в неї законно ці сто тисяч. От зробити розслідування та подивитися, що, що є, що є в цих людей, які в них будинки, які в них квартири, які, які в них капітали, чим займаються там і так далі. Оце було б розслідування. Якби ви з цим, журналісти, приходили до цих людей, то зовсім була б інша картинка. А так, чиновниця зі стажем там тридцятилітнім на раз-два розчехлила журналістку і показала всьому, всьому українському народові, що, блін, та що ви хочете, ну це все законно, я це, це так і маю. І ще раз повторюю, сто тисяч в сучасній Україні – це повинна бути нормальна зарплата. Людина, яка працює, яка має стаж, яка має досвід, яка хоче заробляти, це нормальна зарплата. Менша – оце ненормально. Але проблема в тому, що в багатьох випадках ви нічого не можете зробити, щоб дістатись до такої зарплати. І ще раз повторюю, заводьте свої справи, намагайтеся працювати на роботодавців, які дають вам можливість заробити. Бо не кожен може почати свою справу, і це дійсно велика халепа, і податки, і звітність, і штрафи, і всі справи. Але шукайте собі тих роботодавців, які щедро хоча б діляться з вами частиною або не забороняють вам е, заробляти ще якісь кошти. От і все. І я впевнений, що журналісти теж не працюють на п'ятнадцять тисяч. Тому не, не варто наїжджати на чиновників, якщо нічого, крім як я поділила мільйон триста на дванадцять, ви нічого пред'явити їм не можете. Це слабка підготовка до інтерв'ю, і так з чиновниками пред'яви не формуються. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, все, все тут є на каналі, лайки, дизлайки, все вітається. І не забувайте писати коментарі. Це важливо, бо якщо ви будете німі, сліпі, глухі, то будете якось, на жаль, ось журналістка, яка взяла інтерв'ю у чиновниці, яка на раз-два все пояснила. Так от, будьте розумнішими, щоб вам не пояснювали все, а ви сиділи потім і не розуміли. Так хто ж балбес?